Ну а зараз до ситуації у зоні проведення антитерористичної операції. Я нагадаю, що ситуація там за цю ніч дещо ускладнилася. Подробиці зараз дізнаємося Олексія Мазепи, голови прес-центру штабу АТО. Він, як завжди, традиційно і ексклюзивно з нами на зв'язку. Пане Олексій, доброго ранку.
Доброго ранку, колеги.
Розкажіть, будь ласка, як справи зараз в Донецькій та Луганській області? І що можете сказати конкретно про селище Комінтерново, яка ситуація там, кому воно підконтрольне зараз?
Ну, то, що, то, що стосується селища Комінтерново, то ситуація, за нашими даними, не змінилася. Проросійські бойовики вже знаходитись в цьому селищі та на його околицях. І вчора ми констатували наявність в них важкої бронетехніки, та навіть було зафіксовано неподалік від Комінтернова наявність ракетної реактивної системи залпового вогню «ГРАД». Але загалом ситуація за цю ніч в зоні АТО дещо покращилась, незважаючи на те, що до опівночі з вісімнадцятої до двадцять четвертої нуль нуль бойовики більше двадцяти разів порушували режим припинення вогню та здійснювали обстріл наших позицій. Так, на Луганщині бандити обстріляли наших воїнів з автоматичного станкового гранатомету, а на Маріупольському напрямку зі стрілецької зброї окупанти били по західній околиці Широкіного. Найгарячіше було поблизу тимчасово окупованого Донецьку, це Красногорівка, південніше Авдіївки. Там застосовували стрілецьку зброю, а по Пісках кілька разів гатили з великокаліберних кулеметів та гранатометів. Хочу нагадати, що з цієї ночі, відповідно до результатів вчорашніх перемовин тристоронньої контактної групи у Мінську, в зоні АТО повинна дотримуватись повна тиша. Проте з настанням цієї доби зафіксовано два випадки незначного порушення режиму тиші з боку бойовиків проросійських незаконних збройних формувань. Так, вони десь приблизно десять хвилин гатили по е, бік наших позицій у Пісках, а неподалік Луганського е, один раз по українським воїнам намагався вести вогонь снайпер. Взагалом же з нуля години до цього моменту е, в зоні проведення антитерористичної операції становилась дійсно, становився, дійсно становився режим тиші. Не виключено, що причиною цих от двох порушень є слабка система управління в структурі російсько-терористичних військ, а також низька, низька дисципліна в лавах самих бойовиків. Проте про порушення будь-яких домовленостей про мирну деескалацію конфлікту на Донбасі не є для цих маріонетичних урядів самопроголошених республік чимось новим. Вони це робили і раніше, і не виключено, що продовжують нехтувати цим і в майбутньому. Тож будемо спостерігати за розвитком ситуації, і ми будемо інформувати наше суспільство про те, що відбувається саме у зоні проведення антитерористичної операції.
Дякуємо вам за інформацію. Сподіваємося, що дійсно ситуація йде у бік стабілізації а, і спокою, і тиші на Донбасі. Ще раз спасибі. Це був Олексій Мазепа, голова прес-центру штабу АТО.